Добрий день, шановні слухачі! Розглядаємо роботу в програмі БАС «Зарплата і управління персоналом». У нас було перше знайомство, а сьогодні перше побачення з цією програмою на каналі компанії Еккаунт. Для того, щоб працювати в програмі, необхідно завести користувача. І найперше це ми розглянемо. Знаходиться карточка користувачів в розділі «Нормативно-довідкова інформація та адміністрування». І тут в розділі «Адміністрування» є позиція «Налаштування користувачів і прав». Потім переходимо по гіперпосиланню в підрозділи «Користувачі», «Користувачі». І ось ви бачите, що тут введені деякі користувачі. Просто кнопочкою «Створити» додаємо новий елемент. Я вже завела і тому просто зайдемо. Бухгалтер. Це я прописую, наприклад, ім'я повне, потім ім'я для входу, тобто коли ми будемо завантажувати програму, ну це вже всі ви знаєте, у нас будуть список тих співробітників, які працюють у програмі. І кожен заходить під своїм іменем, ім'я для входу. І для цього, щоб це ім'я було в списку, ми натискаємо галочку «Аутентифікація програми БАФ». Також для того, щоб у нас програма розуміла, хто під цим іменем працює, нам необхідно заповнити довідник «Фізичні особи». Це, звичайно, вже ми далі більш детально розглянемо, але зараз я вам нагадаю, покажу, до речі, де він знаходиться, цей довідник. Його можна знайти, цей довідник, різними способами. Можна зайти в кадри, і тут ви побачите фізичні особи. Дивіться також, бачите, підрозділ. Також налаштування і довідники. Тут у нас у розділі «Довідники» є фізичні особи. Також ми можемо знайти через функціонал «Сервіс та налаштування», функції для технічного спеціаліста, і ми відкриваємо папку «Довідники». І там також можемо знайти цей об'єкт. Якщо він вам на першому етапі дуже необхідний, то пам'ятайте, що ви можете закрасити його зірочкою і тоді знаходити просто у вибраному. Тобто безліч можливостей є, і все буде вірним. Тут ми просто натискаємо кнопку «Створити», створюємо новий елемент. Також цей довідник має ієрархічну структуру, тобто ми можемо створювати папки, групи і їх відповідно відносити в ту чи іншу папку. Це можуть бути діти співробітників, можуть бути просто фізичні особи або фізичні особи наші співробітники. Поки що я ввела один елемент і найменше інформації, яку необхідно, я внесла. Просто внесла прізвище, ім'я по батькові і код за ДРФО. Ось і все. І після цього можна записати. На цьому про довідники поки що все. Потім, коли ми будемо вже безпосередньо займатися кадровим обліком і нарахуванням зарплати, я вже вам більш детально розповім, і ми також про нього нагадаємо. І тепер ми в карточці користувача на позиції «Фізична особа» вибираємо необхідну фізичну особу із цього довідника, натискаючи на трикутничок «Показати все». І ось, будь ласка, натискаємо на необхідну позицію і «Вибрати». Карточку записуємо. Але ви знаєте, що для кожного користувача необхідно визначитися з ролями, тобто, що може робити цей користувач у програмі, чи у нього повні адміністративні права, чи у нього права лише для певних розділів, там, наприклад, це кадровик, або тільки розраховує заробітну плату, а більше, щоб нічого не міг змінювати. Але, щоб призначити ролі, нам необхідно перейти в конфігуратор. Я заздалегідь вже його відкрила, конфігуратор цієї програми. І зараз ми подивимося, як налаштувати ролі. В конфігураторі заходимо в розділ «Адміністрування», натискаємо позицію «Користувачі». І тут ви бачите теж ті ж самі користувачі, які в нас були в програмі. Натискаємо на карандашик або на праву кнопочку і заходимо в карточку. Тут можемо прописати пароль. Також пароль ми можемо написати і в режимі користувача, і також заходимо на закладинку «Інші». І тут ви бачите, що я вибираю адміністратор системи. Цієї позиції достатньо для того, щоб всі-всі-всі оці перелічені ролі адміністратор системи робив. Але обов'язково ще необхідно натиснути галочку «Повні права». Також вибрати мову і натиснути кнопочку ОК. На відміну від бухгалтера, наприклад, я ввела користувача тест. Ви бачите, що в нього на закладинці «Інші» немає адміністративних прав, а лише адміністрування зарплати і кадрів, і також повні права. Я думаю, це зрозуміло. Так як ми зараз в конфігураторі, я ще вам покажу, яким чином налаштовується мова інтерфейсу.
Адміністрування, регіональні установки інформаційної бази. І тут на позиції мова ми вибираємо Україна, українське із випадного списку, для того, щоб в нас була українська мова. Також там ще є деякі налаштування, при встановленні платформи вибирається мова, але про це іншим разом, якщо необхідно. Заходимо в карточку співробітника, користувача, і тут можна відкрити гіперпосилання «Права доступу». І ось ви бачите, що є ці права доступу для даного користувача. Також тут є можливість натиснути кнопочку «Налаштування» і можна налаштувати різні звіти, різні ось зовнішній вигляд налаштувань, які є взаємодії, там різні всі кадрові документи, що там ми робимо. І якщо є налаштування звітів, про це теж далі, коли ми будемо працювати, то тут буде перелік налаштувань, і ми ці звіти можемо скопіювати і відправити іншим. Ось, наприклад, скопіювати і відправити іншим. Наприклад, ми в себе налаштували якісь дуже цікаві звіти, щоб уже інші не налаштовували, можемо їх ці налаштування відправити. Або взяти, скопіювати від інших користувачів. Ось так. І вибирається користувач, скопіювати від кого. Тут у нас лише тест є користувач, то може бути великий перелік, і ми просто забираємо ці налаштування від інших користувачів. Ось таким чином. Також у карточку користувача ми можемо зайти в налаштування та довідники «Сервіс». Давайте перейдемо. Сервіс і персональні налаштування. Ось, будь ласка, тут така ціла обробочка є, де є відомості про користувачів. Ось ми заходимо одразу ж в карточку. Потім є права доступу так само, налаштування так само є. Тобто все, що ми бачили попереду, у нас є, будь ласка, і в іншому місці. Також, якщо ми перейдемо до закладинки «Права доступу», ми можемо тут сформувати, потім роздрукувати звіт з прав користувачів. Тут все, що дозволено цьому користувачеві, і ви бачите основне, що повний доступ без обмежень. Також ще є в цьому налаштуванні саме користувачів, є таке цікаве Налаштування як налаштування входу. Тут ви бачите, що пароль повинен відповідати вимогам складності. Наприклад, мінімальний можна дозвіл паролю, ну ми все це не визначаємо поки що. Також мінімальний термін дії паролю і забороняти, наприклад, входити в програму, якщо співробітник не працював більше 45 днів, наприклад. Або можна поставити там 10 днів, 20 і так далі. Ну, це все ми не налаштовуємо, але така можливість є. Це те, що стосується користувачів. Тут, звичайно, ще є дуже багато, тому що можливість є, наприклад, відправляти електронні листи прямо з програми, налаштувавши почту і так далі. Можете просто переглянути всі позиції і побачити, наскільки багато можливостей. Я вам розповіла тільки про основні, ті, які нам необхідні для початку роботи в програмі. Будуть запитання, будь ласка, пишіть. Звичайно, вам хочеться вже зразу розпочинати кадровий облік, нарахування зарплати, але для того, щоб працювати в програмі, необхідно знати її можливості. Тобто, що ми можемо робити? Ми можемо інформацію зберігати, оновлювати програму, аналізувати, щоб не було помилок. І для цього є певний функціонал. З деякими основними я вас зараз ознайомлю. І ось це відео, воно буде як якийсь довідничок. Я, до речі, під відео все, план такий моєї розповіді вам також розміщу, щоб ви могли в будь-який момент зайти, подивитися, якщо вам буде, наприклад, якийсь функціонал необхідний. Заходимо в нормативно-довідкову інформацію та адміністрування, адміністрування і загальні налаштування. Тут дуже цікаве налаштування – це заголовок програми. Обов'язково прописуйте, тому що іноді буває, що ми працюємо в різних програмах, в тестові, ще якісь, і щоб ми знали, де ми знаходимося, ось ви бачите, ось ця назва у нас вгорі тут буде прописана. Ми будемо знати, де ми працюємо. Також є тут ще, бачите, контактна інформація, там види контактної інформації, це які є в програмі. До речі, часто буває, що тут можна додати свою контактну інформацію, але обов'язково дивіться, що все було коректно. Тому що колись програма не працювала, писала, що щось там не визначено, не знайдено об'єкт системи, а Все вийшло так, що контактну інформацію внесли, але порожній рядочок залишили. І все. Тобто дуже все дивіться уважно. Також далі тут додаткові реквізити та відомості, якщо ми їх використовуємо, теж це як додаткові можливості, можна додаткові реквізити для певних об'єктів ввести, і потім з допомогою цієї аналітики вже формувати звіти і відбирати по цим реквізитам, теж, якщо захочете, вам це розповім. І додаткові відомості – це, наприклад, відомості про об'єкти в журналах документів. Там отримані документи, проведені, ще щось, якщо необхідно, теж можна це зробити. І тут є також електронний підпис та шифрування, можна теж налаштувати. Ну, про це згодом. Це якщо ви будете використовувати. Далі давайте подивимося нормативно-довідкова інформація та адміністрування, адміністрування та обслуговування. Ось тут дуже багато є необхідного. Цей розділ найчастіше використовується. Ви знаєте, як будете вносити інформацію в базу, її періодично необхідно зберігати. І тому тут у цьому підрозділі є у нас резервне копіювання, яке обов'язково потрібно налаштувати. Тут є гіперпосилання, налаштування резервного копіювання. Наприклад, ми налаштовуємо, що ми виконуємо автоматичне резервне копіювання, наприклад, при завершенні роботи. І обов'язково необхідно прописати каталог, куди зберігати. Але я вам скажу, що зберігати ви можете, наприклад, на робочий стіл, але обов'язково останні версії переносьте на якийсь локальний носій, тому що все може бути і з комп'ютера може теж ця інформація десь дітися, тому краще себе обезпечити, щоб у вас обов'язково була резервна копія, тому що будь-що може трапитись, бувало таке, що за рік навіть відновлювали дані, тому щоб такого не було і ви себе забезпечили, будь ласка, зробіть налаштування резервного копіювання. Також резервне копіювання можна, наприклад, коли ви розпочинаєте робити якесь групове перепроведення і вам терміново необхідно зробити, просто натискаєте «Створення резервної копії» і одразу ж в цей же момент створюєте. Тільки це все необхідно робити в монопольному режимі, тобто лише один користувач повинен бути в системі. Тут зберегти зрозуміло. Також потім з резервної копії ми просто з програми можемо відновити, тобто заходимо в той файлик, який нам необхідний, і відновлюємо резервну копію. Ви бачите, що резервне копіювання ми робимо не в конфігураторі, як раніше, а прямо з системи. Програма на керованих формах.
Ну і звичайно, що ви знаєте, що постійно змінюється законодавство і нам необхідно оновлювати програму. Розробники випускають нові релізи, і у нас є така позиція в обслуговуванні, як оновлення програми. Можемо встановлення оновлень і виправлень. Ось це гіперпосилання ми натискаємо і вибираємо, наприклад, файлик, якщо він у нас вже є на комп'ютері, або файл знаходимо з інтернету. Для цього, звичайно, необхідно, щоб наша програма була підключена до інтернету. Про це теж згодом я покажу, щоб ви бачили де. І ви вибираєте файлик з оновлення, і потім натискаєте пошук оновлення і встановлюєте його. Але перед цим обов'язково робимо резервне копіювання. Ця можливість є у нас тоді, коли ми з вами маємо інформаційно-технологічний супровід ПРОФ. Тобто, якщо ні, то тоді лише через конфігуратор, так як зазвичай ми колись оновлювали. Ну і вже, як ми з вами проговорили про інтернет-підтримку, інтернет-підтримка також налаштовується в розділі «Адміністрування», інтернет-підтримка та сервіси. І у нас ось є налаштування інтернет-підтримки. Підключити натискаємо, і тут нам необхідно прописати логін і пароль. Якщо його у нас немає, тобто ми не маємо на порталі ІТС, то тоді ми з вами повинні зареєструватися. Ось ми можемо на портал ІТС завантажити, якщо у нас є інтернет-підтримка. Я зараз вам покажу, тому що тут у мене не включена інтернет-підтримка. Просто покажу вам, що ми тоді підключаємося з вами до ось сайту ІТС. І тут ми можемо з вами знайти різні інструкції, в тому числі і по нашій програмі. Ось тут є робота в програмах, і ми підключаємося. Ну, про це більш детально, якщо необхідно, тому що зараз вийде дуже велике відео, і я вам також розповім. Коли підключена інтернет-підтримка для користувачів, то ми маємо можливість з вами користуватися RDI-сервісом. Теж іноді буває, що, наприклад, оновлень немає, а необхідно оновити різні регістри відомостей, якісь звіти, які, наприклад, вийшли оновлення, то тоді ми заходимо через нормативно-довідкову інформацію Адміністрування. І тут у нас є запуск завантаження RDI. І коли у нас налаштована інтернет-підтримка, то коли ми натискаємо кнопку «Перевірити доступ», у нас буде написано, що доступ дозволений. В даному випадку в мене не підключено, але подивіться, будь ласка, ось на список, що ми можемо робити з допомогою RDI сервісу. До речі, він доступний лише для тих, в кого є підпис на інформаційно-технологічний супровід ПРОФ. Ми можемо тут завантажувати різні регістри, зовнішні обробки та звіти. Також ми ще можемо відслідковувати, хто і яким чином що змінив у програмі. Це називається версіонування об'єктів. Для цього нам необхідно зайти в нормативно-довідкову інформацію та адміністрування, адміністрування, загальне налаштування, історія змін. І тут ми можемо поставити галочку «Зберігати історію». Ви бачите, що журнал змін. Якщо цієї галочки немає, то в нас неактивна кнопка «Налаштувати». Ми входимо сюди і тут ми можемо налаштувати, яку історію нам необхідно зберігати. Тут є можливість встановити такі значення. Ніколи. Це значення, ви бачите, за замовчуванням у нас заповнене для кожного з об'єктів. Але, наприклад, ми сьогодні працювали з довідником фізичні особи, і я ось тут напишу, що при запису. Тут це довідник, і тому немає вибору, наприклад, провести. А для документів ми можемо вибирати, наприклад, що можна провести ще, не тільки записати, а при запису тільки скрізь. Да. А ні, це довідка про доходи, наприклад, нарахування там зарплати при проведенні, по-моєму, розрахунок основного заробітку. Так, ось тут воно є при проведенні. Да, для документів при проведенні. Тобто ми для документів краще вибирати при проведенні, і дивіться теж вибірково об'єкти вибирайте, тому що якщо дуже багато, це ж все в програмі зберігається і буде займати дуже великий об'єм. Тому треба вибірково дивитись і налаштовувати. Що це нам дає? Зараз ми подивимося. Тепер давайте перейдемо в довідник «Фізичні особи», і я вам покажу, як цим користуватися. Налаштування та довідники «Фізичні особи» я спеціально зробила зміну. Ви бачите, що тут ось є у нас таке «Перейти до історії змін». Я зайду всередину карточки і натисну цю піктограму «Перейти до історії змін».
І ви бачите, що ця сама картка у нас змінювалась два рази бухгалтером. Ми ось так от стаємо на верхній рядочок, потім натискаємо стрілочкою донизу, виділяємо два цих елементи і порівняти натискаємо. І одразу у нас порівнюються версії. І подивіться, я тут змінила код ДРФО. І ось, будь ласка, змінене значення реквізиту, бачите, голубенькому окрашене, а ось таких змін нове значення або якесь вилучення, у мене такої зміни немає. Просто я змінила тут декілька цифр. І ось одразу вже видно, хто змінив, коли змінив і як, з чим відрізняються. Тобто дуже цікаво, це, я думаю, якщо багато співробітників працює і необхідно там виявити помилку, то це дуже корисна можливість. Це багато не весь перелік функціоналу програми, сервісних можливостей, але з деякими з них ми будемо вже з вами знайомитись, коли будемо розглядати конкретні теми, тому що краще їх освоїти тоді, коли ми вже будемо мати інформацію і з цією інформацією працювати. Це і вилучення об'єктів, і зміна різних реквізитів, і, наприклад, заборона зміни даних. Про все це згодом. А далі заповнимо довідники і перейдемо вже безпосередньо до обліку кадрів та зарплати. Я вам бажаю успіхів, чекаю від вас запитань, всього найкращого, будьте здорові і миру всім нам!